Хочеш, щоб твій бренд став частиною шоу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Продовжується шоу «Хто зверху» і наступний раунд, який я веду з цим Вово.
Я з ким? Як ти мене назвала? Я хто?
Правильно казати, хто я? Саме так називається цей раунд. Отже, розказую правила. Перед вами дві картини. По одному учаснику ми з Володиком викликаємо сюди, заводимо за ці картини. Ви вставляєте своє обличчя в отвір і намагаєтесь дізнатися, хто ж ви такий. Команда відповідає на запитання тільки так або ні, підказувати не можна, інакше дискваліфікую. На все про все 90 секунд, і я викликаю на цю сцену ближче до цієї картини Кирила Ганіна.
О, Кирило, давай. Кирило! Вставай!
Так.
Кирило, пам'ятаєш, я чоловік, я жінка, я досі живу.
Так.
Я персонаж, оці всі питання.
Подожди, я таю.
Ну ладно, я тебе залишаю.
До побачення, Володя.
Привіт.
Забудь все, що він тобі казав. Слухай тільки мене, А то й мене не слухай.
Добре. Домовились.
З мікрофончиком. Угу. Кирило, з мікрофончиком. Хлопці готові?
Так.
Час пішов.
О!
Добре.
Я чоловік.
Ні.
Я жінка.
Ні.
Я тварина.
Так.
Я з мультику.
Так.
Я тварина з мультику. Пес Патрон.
Ні.
Я тварина з українського мультику.
Ні.
Я тварина з мультику Дісней.
Так.
Олень, Рудольф.
Ні.
Мікі Маус.
Ні.
Ого, собака.
Ні.
Кіт.
Ні.
Миш.
Ні.
Страус.
Ні.
Жираф.
Ні.
Лев.
Ні.
Бегемот.
Ні.
Я близько?
Ну, Так.
Це старий мультик? О, я риба?
Ні.
Я живу в морі?
Ні.
Я живу на суші?
Так.
Я живу в джунглях?
Так.
Я папуга?
Ні.
Так, хто ще може жити в джунглях? Джунглі. Змія.
Ні.
Ведмідь.
Ні.
Ого. Хто ще живе в джунглях?
Може, мультики згадаєш?
Гієна.
Може, мультики згадаєш?
Якесь собакоподібне.
Ні.
Ого. Я літаю.
Ні.
Я ходжу.
Ні.
Так.
Так.
Я ходжу на двох лапах.
Так.
Так.
Я ходжу на двох лапах.
Мультики.
Позгадуй мультики, реально.
Та ні.
Я ходжу на двох лапах, я із мультику.
Згадай мультики.
Позгадай мультики, які ти знаєш.
Мультики про цього приключення Гуфа, я знаю. Яка ж я тварина? Це я всіх тварин перечислив уже.
Ну мультики перечисли про тварин.
Том і Джері.
Ні.
Мадагаскар.
Ні.
Я не знаю.
Ти знаєш. Подиви.
Стоять всім на місці! Я маю угадати.
Скажи мультики, от перерахуй диснеївські мультики.
Який мультик про тварини ще є?
А ну дивись, кого тримали отак?
Лев.
Ось.
Мультик який?
Тож я казав лев!
Ні, а мультик як називається?
Король Лев.
І які там є тварини?
Два комічних персонажі.
Тімон і Пумба.
О, ти хто?
Я Тімон.
Так. Але ти молодець, ти хоча б до тварин дійшов.
Блін, ну це важко, чесне слово.
Скажи, Леся завжди каже.
Це дуже важко.
Ти крутий, молодець.
Але ти дійшов гарно, гарно йшов.
Дякую.
Ти молодець.
Але зараз подивимося, як з цим завданням впорається чи ні ваша команда. Ян, я тебе запрошую.
О, Господи.
Так.
Ти подивилась, як класно грає Кирило?
У мене так не вийде.
Давай, давай, вийде. Ще краще вийде. Зламай систему, вгадай.
Повністю личко туди. Дівчата, якщо ви готові, Ян, ти готова?
Да.
Ви готові?
Да.
Час пішов!
Я людина.
Так.
Я людина, яка жива. Ні, я персонаж.
Ні.
Тихо, я персонаж? Ні.
Ні.
Я, ну, людина.
Так.
Так. Я, може, якась статуя?
Ні.
Я банкнота, щось таке?
Ні.
Ні. Я чоловік?
Так.
Я чоловік. Я дорослий чоловік?
Так.
Я пов'язана з політикою?
Ні.
Ні, я не кіно.
Ні.
Не мультик.
Ні.
Не спорт?
Ні.
Історія?
Ні.
Щось як це?
Ні, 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 ні. Не винахідник, ні.
Ні? Господи, я чоловік.
Шановне панство, я щиро радий вітати вас на нашому новому «Назамовляли шоу».
Для дегустації
А я знаю, це для коктейлів.
Зупиніть їх, будь ласка! Різні товари з маркетплейсу. Вам треба співставити ці товари один до одного.
У нас парасолька, блядь, а в тебе трикутник. В наручниках, блядь, парасолька!
Вам треба буде зібрати справжній дистиляційний апарат.
Ми готові!
Так.
Я чоловік. Я не персонаж.
Ні. Сфери, сфери.
Сфера. Так, політика, спорт. Мама моя рідна. Щось важке, да? Так, я музикант.
Ні.
Ні, я не музикант. Я бітбоксер, я ведучий.
Ні. Ні.
Я ведучий.
Ні.
Я не ведучий.
Яких відомих бітбоксерів ти знаєш?
Бьордімен.
Я красивий хоча. Ну таке, да. А я художник. Я Далі, Пікассо,
Так, ти художник.
Ні.
Мікеланджело,
Ні.
Глущенко був такий український художник.
Був, але то не він.
Але ні. Ну, блін.
Ні, ну це...
Це дуже, дуже, дуже. Це набагато складніше, ніж Тімон.
Не, це, мені здається, однаково.
Ви що, знущаєтесь, то хто?
І там тварини, вони там тварини.
А хто це?
Енді Воргол.
Я навіть не знаю, хто це.
Та знаєш, ти знаєш.
Це всесвітньо відомий митець, якщо не помиляюсь, український художник, який переїхав до Америки і змінив своє ім'я на Енді Ворхол, а він був Андрій Вергола, от же ж.
Українського походження.
Блін, Енді, а я колись хотів...
Ти знаєш, ти бачила картини точно.
Я вибачаюся, редактори Тімон і Енді Воргол.
По складності однаково.
В мене була мати Тереза, а у Тані Песик був Ліонель
Однаково.
Ти дуже розумна, і в тебе високий інтелект, і наші редактори
Мессі. Ну, вибач.
Браво!
вирішили, що ти з цим впораєшся.
Ну, що я можу сказати?
Дуже важкий конкурс.
Кирило. Так, було важко, але подивіться, пан Кирило перерахував всю Червону книгу. Але дійти до суриката реально було нереально.
Ну, це було.
Бездоганна гра, але, на жаль, без перемоги. Яна!
Що?
Да.
Ну, не те, щоб я пишався тим, що ви не знаєте Енді Воргола.
Я вибачаюся, а ти знаєш?
Так.
Не
Та він загадував, він же ж...
Так.
прогуглив вдома там у себе.
Так. Будь-яка галерея має за честь виставляти його картини.
Я вибачаюсь.
А в нас же ж тут в павільйоні галерея.
І вони досі коштують дуже дорого.
Арт-простір. От.
Єдине, я хочу спростувати той факт, що він, власне, саме українського походження. Його батьки народилися в карпатському селі. Вони були русинами, але це була Австро-Угорщина. Нині це село знаходиться на території Словаччини. Сам він народився вже в Америці. Отже, тепер ви знаєте історію Енді Воргола, але у нас нічия 0-0, я оголошую дивоглядки.
Оу, є.
Це складно. З дівчатами це складно.
Це дуже складно.
З Лесею це складно.
І знаєте, що я вирішив? Що на дивоглядки підуть Катерина Файн
Ах ти.
Там важко дивитись в очі.
і зачарований Володимир Дантес, який в самому першому раунді хотів подивитися, як Катерина Файн буде грати в руки-ноги.
А я? Ну, пішли.
Ну, з дівчатами це завжди складно. Дівчата, коли малюють очі, вони не можуть не кліпати 7 годин.
Я був вчасно.
Завдання просте – не кліпати. Хто перший це зробить, той програв. 3, 2, 1, почали.
А, все!
Ні, не та це чуть-чуть було.
Він моргнув, ну ви що? Ну, Вова ж моргнув!
Тримайся! Катя, тримайся!
Тривай, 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 тривай.
Чувак, блін!
Молодець!
Катерина, я перепрошую, а що це був за музичний супровід?
Я, чесно кажучи, посипався від цього.
Молодець.
Дякую.
Катерина Файн!
Я навіть розумію, чому Володимир Дантес здався. Я не знаю, як називається ця стратегія від Катерини, але вона на чоловіків працює.
Ну, типа, противовес, ти робиш противовес. А і вона, типа, так стягне.
Але дивися, там гарно виглядає, а тут ніби якась патологія.
Ну, я згоден.
Отже, якби чоловіки не витаращувалися на Катерину, Дантес таки здався. Перемога дівчат!
Так. Я здався.
Чесно, чесно, чесно.
Ні, тебе ніхто не засуджує, тут би кожен здався, їй Богу.
Дякую за підтримку, молодці.
Давайте нам питання.
Я буду зараз бонусне питання так само зачитувати. Скільки відсотків чоловіків до останнього відтягували знайомство з батьками коханої?
О!
Ніколи не відтягував.
Ну ні. Ну ні.
80.
До останнього витягу? Ні, мені здається, ну процентів 15.
Я на першому знайомстві знав, що кому подарить, і я був ідеальний. Мамі ключ для закаток, татові магнітолу в машину.
Мій Дмитро тако зайшов, мама вареника якраз доліплювала. І о, боже, всьому ці так неудобно. А він:
Мамо!
Зразу розумієш? Все, там мама поплила. Це коли впевнені в собі чоловіки, вони роблять так.
Да.
А багато невпевнених в собі чоловіків. І ви, які ще не впевнені, чи ці стосунки треба на все життя, розумієш?
Лесенько.
40?
Давайте 45.
38? Давайте, 38. Відповідає хто? Відповідає Катя Нікітіна.
А ми считаємо, що 38%.
Давайте подивимось на вашу відповідь. Чи це правильно, чи неправильно.
Та цього достатньо.
Увага на екран.
Мені здається, ще менше.
Боже, а що ми не сказали 37? Так близько були.
Це круто, да.
37. Блін! Було би 2000 гривень.
Було би, я би не пробачив собі ці дивоглядки.
А за серце схватився. А, ні, серце. А
То шлунок. Пане суддя.
Дівчата, даю вам бонусну 1000 гривень. І ви вириваєтесь уперед. 5 тисяч гривень чоловіків, 6 дівчат.
Оу, yes!
Ну, нормально, нормально.
Дівчата! Дівчата!
<laughs>